Відбулася чергова сесія Вінницької обласної ради. На порядку денному 18 питань. Депутати ухвалили пропоновані проєкти рішень. Більшість з них стосувалися ефективного управління майном. Також були внесені зміни до статутів комунальних закладів та підприємств. Ухвалені рішення щодо передачі майна та спецавтомобіля територіальним громадам. Також були внесені зміни до положення про порядок використання коштів обласного бюджету для надання грошової допомоги громадянам.
Депутати зможуть надавати допомогу з депутатського фонду внутрішньо переміщеним особам, які є зареєстрованими у Вінницькій області. Дотепер таку допомогу отримували жителі Вінниччини лише на лікування або для покращення матеріально-побутових умов, якщо були висновки відповідних органів місцевого самоврядування про скрутне матеріальне становище таких громадян.
Згідно рішення депутатів, функції з надання медичної допомоги та реабілітації ветеранів війни передали Вінницькому обласному диспансеру радіаційного захисту населення.
Внесені зміни відповідні до статутів, це дозволить розширити матеріально-технічну базу, отримати фінансування від Національної служби здоров'я і в теперішній період надавати послуги з реабілітації, з лікування саме ветеранам війни.
Також було прийнято рішення про забезпечення підрозділів Вінницької тероборони зимовим одягом. Затвердили і рішення про виділення 5 мільйонів гривень на придбання електрогенераторів для Вінниця облтеплоенерго.